Другий рік поспіль ви доєднуєтеся до цього заходу. Е, Які емоції у вас е, і е, що скажете загалом, для чого потрібні такі турніри?
Ні, ну ці турніри однозначно потрібні.
Він дуже потрібен для популяризації спорту, для зміцнення здоров'я, а найголовніше, він потрібен для підтримки Збройних сил України. Ми обов'язково зберемо кошти, і це буде ще одна крапля для наближення нашої перемоги.
Турніри такі потрібні в першу чергу для підтримки наших Збройних сил України. Я переконаний, що кожен повинен те, що може робити, робити для Збройних сил України. А також, зрозуміле питання, для популяризації баскетболу в нашій області, для того, щоб люди приходили на цю гру і підтримували нашу команду.
Я б сказав, що навіть за, за рідко, що можна ще частіше збирати кошти для З С У, бо це основна мета. Плюс побачити друзів, пограти в улюблену гру баскетбол. Це дуже класно. І емоції в мене зашкалюють. Ми ще щасливі, що ми ще вийшли в фінал. От, старалися. І взагалі я радий, що в нас є така, такий прекрасний зал, як обласна дитячо-юнацька спортивна школа. От, і ми можемо тут грати. Ну, що можна сказати?
Під час цієї гри ми зрозуміли, що не так легко кричати на гравців, що їм щось не вдається. Нам також не вдалося в кінці гри дотримати тих десять секунд, щоб виграти цю гру, і потім гра перейшла в овертайм. Але, чесно кажучи, емоції зашкалюють. Приємно грати, приємно разом зі своїми побратимами робити корисну справу.
Дякуємо З С У, що ми маємо цю змогу.
Бо турнір благодійний і головна мета не виграти, а максимально створити такі умови, щоб зібрати якомога більше коштів для наших Збройних сил України.
Ми віримо в нашу команду в перемогу.
Супер. Супер. Дякую.
Дякую.